Вже стало доброю традицією проводити відкриття обласної виставки науково-технічної та декоративно-прикладної творчості учнівської молоді «Наш пошук і творчість тобі, Україно» на базі Центру позашкільної освіти «Зміна». У цьогорічному конкурсі прийняли участь юні майстри технічної творчості, декоративно-вжиткового мистецтва і дизайну з різних куточків Криворізького регіону – Кривого Рогу, Жовтих Вод, Зеленодольська, Широківського, Криворізького та Софіївського районів. А учасники фінального етапу обласного конкурсу історико-стендових моделей мали змогу захистити власні моделі. Святкову атмосферу заходу створили привітання членів журі та найкращі побажання гостей з Дніпропетровського обласного центру науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді, а також яскраві постановки хореографічних композицій зразкового естрадно-хореографічного колективу «Чарувашки» і показ колекції народного художнього театру «Модедебют». Журі конкурсу було відмічено, що Кривий Ріг сьогодні є кращим серед чотирьох регіонів області.
В прошлому році було відібрано і відіслано на Київ 18 експонатів, технічних я маю на увазі. З 18 експонатів ми отримали 15 дипломів першого ступеня, 8 дипломів другого ступеня і один диплом третього ступеня. За 18 експонатів ми отримали, виходить, 24 дипломи. Це дуже високий результат.
На цьогорічній виставці юними майстрами Криворізького регіону було надано більше 500 робіт, з яких 400 з міста Кривий Ріг. В експонатах, виконаних у різних техніках декоративно-прикладного мистецтва, майстерно зроблених витинанках, виробах з дерева, глини, соломи, паперу, картинах, вишитих стрічками, хрестиком, гладдю, поруч з традиційними народними мотивами можна побачити нові цікаві сюжети та ідеї. Вирізнялись оригінальністю і вироби, створені в техніках оригамі, в'язання, паперопластиці, мукосолі, м'якої іграшки та дизайнерські роботи, макети будинків, монументальних композицій, інших споруд. Відвідувачі виставки мали можливість розглянути і вироби технічної творчості – літаків, кораблів, машин, власні моделі електротехнічних радіокерованих пристроїв.
Мы вместе с нашей командой, это Глухович Дима и Смертин Валерий, сделали аппарат, ну, который может фрезеровать, рисовать и сверлить. Мы можем использовать его на своем <clears throat> кружке для рисования на платах и сверления.
Делая всевозможные модели, к примеру, когда я делал Т-34-76 на виньетке танковой десанты, у меня изображена осень 1943 года под Киевом, Букринский плацдарм. Делая все возможнейшие модели, ну, человек задумается, зачем они тебе нужны, и их историю применения, где они были, кто их выпускал, какое КБ их разработало.
Як зізнаються учасники конкурсу, для виготовлення роботи знадобилося чимало часу і копіткої праці.
В этом году я представил 4 модели. Это немецкая подводная лодка 21 типа, парусный корабль «Орел», броненосец «Потемкин» и пушку времен русскую пушку полевую времен войны 812 года между Россией и Францией. Для изготовления этих моделей использовались разные материалы, от древесины, пластика и металла до разных клеев, эпоксидов и других химических составов.
Представлена техніка показала творчі здібності юних винахідників, їх кмітливість і інтерес до пошукової діяльності та конструювання. Бажання дітей творити примушує сьогодні керівників гуртків оволодівати новими технологіями. Для створення робіт прикладається чимало зусиль, фантазій і майстерності. Але, на превеликий жаль, матеріальна база навчальних закладів не дає коштів на виготовлення експонатів. Вони створюються за власний рахунок педагогів та дітей. Кращі з цих робіт були відібрані до Києва на всеукраїнську виставку дитячої творчості. Сподіваємося, що і у наступному році з'являться нові ще кращі роботи і чимало цікавих ідей.